Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу про дуже цікаву породу собак, яка має чорну однотонну шерсть. Роті або ротвейлер. Багато собак походить з Німеччини. Ротвейлер не виняток. Вага в самці 35-48 кг. В самці 50-60. Зріст у самки 56-63 см, у самця 61-69 см. Вони мають спокійний та сильний характер. До невідомих людей вони недовірливі. Це досить хороша порода для сім'ї. І до дорослих, і до дітей будуть відноситися добре. Ротвейлери підходять для квартири, бо не дуже люблять грати в активні ігри. Собака підходить досвідченим власникам. Необхідна додаткова підготовка. Хоч не люблять активно гуляти, але прогулянки їм подобаються. 1-2 години на день. Великий собака, мінімальна слинотеча, потребує розчісування раз на тиждень. Не гіпоалергенна порода, галаслива собака, сторожова. Для проживання з іншими домашніми тваринами може знадобитися навчання. З дітьми також. Тривалість життя 8-10 років. Сімейна порода 5 з 5 зірок, потреби в фізичних вправах 4 з 5 зірок, піддавання дресируванню 4 з 5 зірок. Переносить самотність 1 з 5 зірок. Любить інших домашніх тварин 2 з 5 зірок. Енергійність 4 з 5 зірок. Потреби в грумінгу 4 з 5 зірок. І линька теж 4 з 5 зірок. До речі, предками ротвейлера могли бути собаки, які супроводжували римські легіони. Ці собаки заганяли та охороняли худобу. До середньовіччя в місті Ротвайл, що в Німеччині, цих собак схрещували з місцевими вівчарками. Розведення ротвейлерів пішло на спад аж до 1914 року, коли їх стали використовувати на війні, де вони проявили свої фізичні здібності та розумові. До речі, якщо у вас є ротвейлер або був, пишіть в коментарі. Багато хто каже, що собака ротвейлер зла собака, їй не можна довіряти, вони мають мертву хватку і вони жахливі і злі. Насправді подивіться йому в очі. Спокійний та добрий погляд.
Всякий власник цього сильного, безстрашного улюбленця знає, що немає собаки кращої для того, хто цінує спокійну силу і швидку реакцію, також відданість родині. З давніх часів ця порода використовувалася в якості охоронця, тому ротвейлер – службова собака. Ротвейлери можуть працювати собаками-поводирями, поліцейськими собаками, психотерапевтами та рятувальниками. Насправді догляд за ротвейлером не відрізняється від догляду за іншими породами собак особливо. Також є різновиди ротвейлерів, наприклад, німецький, англійський та американський. Відрізняються вони тільки розміром. На сьогодні все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!